Добрий день, малята! Як ваші справи? Сьогодні ми поговоримо про щось найцінніше в нашому житті. А щоб дізнатися, пропоную вам відгадати, про що йде мова. Без чого на білому світі дорослим не прожити і дітям? Хто підтримає вас кожної днини? Ваша дружня родина. Так, малята, сьогодні ми поговоримо про родину. Родина – це найрідніші, найдорожчі на світі люди, які один одного шанують, люблять і є членами однієї сім'ї. В родині панує любов, повага, підтримка, доброта, турбота один про одного. Родина складається з матусі, тата, дітей, одного чи декілька, бабусі, дідуся, тітки, дядька та їх дітей. У родині панує повага один до одного, а особливо до дідуся та бабусі. Малята, а ви знаєте, що існує День родини? Символом родини є польова квітка з білими та ніжними пелюстками. Це, діти, ромашка. Добре, коли сім'я весела та дружня. Діти слухаються батьків, а батьки піклуються про дітей. Тоді кожному живеться весело і радісно. У кожного в родині є свої обов'язки. Тато ремонтує машину. Матуся готує смачний обід для всієї родини. Бабуся в'яже шарфика для онуків. Дідусь читає казочку онукам. Щаслива родина – це не тільки коли поважають, розуміють та турбуються один про одного, але й коли зберігають та цінують сімейні традиції. Традиція – це те, що перейшло від одного покоління до іншого, що збереглося від попередніх поколінь. Наприклад, коли разом проводять канікули всією родиною, готують святковий обід, коли разом обмінюються подарунками в новорічну ніч. Малята, а які традиції склались у ваших родинах?